На Росії сталася сильна пожежа в Ханти-Мансійському автономному окрузі на газопроводі біля населеного пункту Лихма. За словами місцевих жителів, біля селища був спалах та загоряння, а заграву від пожежі та стовп диму нібито видно за кілька кілометрів. Причини вогняної надзвичайної ситуації наразі невідомі. Також поки не ясно, чи є постраждалі. Окрім цього, дрони атакували Бєлгородську область, а у російському місті Курськ сталася пожежа на території нафтобази. Місцева влада заявляє, що туди нібито впав український безпілотник. Нагадаю, лише вчора росіяни заявили про наліт рекордної кількості дронів на Росію. Росіяни нарахували сорок сім безпілотників в п'яти областях. Найбільш гучно було біля військового заводу в Таганрозі. Постраждав Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва. Там модернізують літаки А п'ятдесят та А сто. Також ремонтують і обслуговують стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та ракетоносії Ту сто сорок два.
Опять летит. Хорошо.
Ща будет взрыв. Вот взрыв. Пизда нахуй.
Ебать, вообще пиздец.
Не тільки сьогодні було гучно у Курську, але й учора уламки Б П Л А впали на дах поліклініки, пошкодивши його, що навіть пацієнтів довелося евакуювати.
На. Вот, все, пробил его.